Це наш обов'язок допомогти на тому рівні, на якому ми можемо, а саме на інформаційному, враженнями, своїми емоціями. Після розповіді Олександри
Богдан в ніч з 15 на 16 травня 2022 року облив синьо-жовтою фарбою двері окупаційної адміністрації в місті Євпаторія, за що був засуджений до 15 років ув'язнення за тероризм, власне, за синьо-жовту фарбу. Наразі ми з ним постійно підтримуємо зв'язок, але вже в форматі листів. Я його не чула з 2022 року жодного разу. Його забороняють фотографувати.
Вже широкомасштабне вторгнення.
боротися до тої свободи, яку ми заслуговуємо.
Проект називається «Для сироти». Богдан загалом сирота, тобто в нього є лише бабуся, в нього в ранньому дитинстві не стало матері, також помер батько, до того він його покинув, дуже було важке дитинство. І він зростав з бабусею.
Зібралися поговорити про свободу, про мистецтво, про сміливість.
Скажу, що ми той осередок, який однозначно є патріотичним. І його формування як особистості, чому такий вибір в нього був і чим він був покликаний.
Коротко про Богдана, що я би хотіла сказати.
У Богдана була така задумка, його дуже надихав образ Бенксі, і він хотів, щоб люди помічали цю картину.
На картині, власне, і зображений образ сироти, це образ Богдана Зіза, адже він для себе як псевдонім брав цей образ для того, щоб показувати свою діяльність. Ця картина буде в Луцьку на постійній основі, вона буде зберігатися в університеті.
Скажу, що, по-перше, захоплена, що вас так багато прийшло сьогодні на цей захід.
Власне, я дуже рада, що навіть якщо ви не чули, тому що це посилює.
Зараз потрібно бути за нашу державу, за нашу Україну, оскільки війна, і ми повинні підтримувати саме наших осіб, людей, нації, традиції. Богдан – це яскравий приклад, за яким можна йти і продовжувати його справу.
Страшно уявити, що він переживає кожну хвилину свого життя, і таких багато. Тому ми відкриті до різних таких ініціатив.
Захоплювався фотозйомкою, відеозйомкою, він намагався показати Крим з тієї сторони, з якої ми його, в принципі, і знаємо. Також це звичайний хлопець, який просто любить Крим. Можна наступний слайд. До цього це просто мій брат.
В Криму у росіян відкрилось просто друге дихання на ці репресії. І, власне, Богдан був одним з перших, кого ув'язнили після початку повномасштабного вторгнення. І важливо теж сказати, що до цього останній обмін політв'язнів до повномасштабної війни відбувся у 2019 році. Власне, як радянщина ув'язнювала творчу інтелігенцію, як ув'язнювали поетів, митців, художників, так само це і продовжується зараз на окупованих територіях. І я вважаю, що якщо ми не будемо звертати на це увагу, з війною це не закінчиться.